Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Іспанія передала Україні 4 батареї зенітно-ракетних комплексів MIM-23 ХОК. Це зенітно-ракетні комплекси середньої дальності 1960 року розробки. Старенькі, на планеті їх 40 тисяч комплексів, 40 тисяч батарей таких. Це була основна система протиповітряної оборони країн НАТО під час всієї холодної війни, всю другу половину ХХ століття. Ну, але спочатку, прошу вас, підписуйтесь на мої відео, ставте вподобайки, пишіть коменти. Ми наближаємось до цифри 100 тисяч підписників, і нам потрібно цей рубіж перетнути. Тому що тоді YouTube, він так працює, починає краще пропонувати наші відео людям, і більше людей зможуть їх побачити. Отже, Сполучені Штати Америки теж передають нам зенітно-ракетні комплекси ХОК. По нинішнім цінам вони коштують недорого. Батарея коштує 15 мільйонів доларів, а одна ракета 250 тисяч доларів. Взагалі, якщо так порівнювати, то це аналоги радянської системи С-125 Печора і 2К-12 Куб. Ну, але вони суттєво гірші, і ми навіть не будемо порівнювати, бо не цікаво. Ми будемо порівнювати з комплексом БУК М1, М2. Є ще в таблицях скрізь БУК М3, але його в природі не існує як такого. В військах його немає ще. Це тільки нам колись покажуть його колись. БУК розроблявся в 1994-97 роках, саме в той час, коли система ХОК проходила глибоку модернізацію. І цікаво їх порівняти. Отже, ХОК. В кінці 90-х років ця система, що була на радіолампах, на старій елементній базі, пройшла глибоку модернізацію. Вона отримала повністю нову елементну базу, напівпровідники, мікроелектроніка. Система була повністю цифровізована. Крім того, вони заміняли такими елементами цілими оглядову РЛС, поставили нову МПК-64. Це добре відомо нам. В нас є ці системи американські, вони воюють непогано. От повністю поставили нову цю РЛС. Це трьохкоординатна РЛС з фазованою антенною решіткою. Це дозволило виключити з системи радіолокаційний дальномір. Мобільний пункт розподілу вогню Його викинули, старий, і поставили від NASAMS мобільний пункт, фактично командний пункт розподілу керування вогнем. Справа в тому, що значить стандарти НАТО. Стандарти є на все, в тому числі і на ці всі сигнали між різними системами. Амплітуда, типи сигналів, полярність, тактові частоти, все в них стандартизовано. Викинули стару лампову систему, поставили нову машину від системи NASAMS норвежську, прекрасно все працює. Поставили новий радіолокатор МПК-61. Це дозволило в кругову прикрити об'єкти на малій висоті і забезпечувати одночасно підсвітку цілей. Бо це доплеровська РЛС, вона працює в безперервному режимі. Електронно-оптичну систему наведення ракет вони поставили нову зовсім. В них була старенька, а вони поставили нову високоякісну. В гарну погоду за 100 кілометрів вона бачить в день цей літак, і їй ніякі електронні перешкоди не заважають. Поставили нову систему управління, контролю і захисту, тому що елементна база помінялася. Як я вже казав, все переведено на нову елементну базу і повна цифровізація була проведена. Ракети MIM-23 були глибоко модернізовані. Но їм дали нову елементну базу. Це мікроелектроніка. На кожній ракеті потужний комп'ютер. Нові ракетні двигуни поставили. Нову бойову частину, боєголовку. Вона уламково-фугасна, вона має більший радіус ураження, важить 74 кг. Має більший радіус ураження, перш за все, вона зроблена краще. І це все дало можливість зенітно-ракетному комплексу ХОК працювати по тактичним ракетам балістичним. І це дуже важливо. Імовірність ураження тактичних балістичних ракет 0,8. Досить висока, досить непогана ймовірність ураження. Система наведення ракет зараз напівактивна, моноімпульсна в Х-діапазоні. Ракета важить 590 кг. Ну, зверніть увагу, до модернізації вона важила 640, на 50 кг полегшала. Довжина 5 метрів 0,5 см, діаметр 37 см, бойова частина важить 74 кг, уламково-фугасна з збільшеного радіусу ураження. Після модернізації, яка ж у них стала комплектність? Одна батарея, це одна батарея, в них стандартно два взводи, а є ще варіант три взводи. От в Європі скрізь стоять три взвода.
Кожен взвод має три пускові батареї, три пускові установки по три ракети, плюс радіолокатор підсвіту цілей. Це дає можливість одночасно мати на бойовому чергуванні 18 або 27 ракет. Повна цифровізація, оце важливо, дозволила обстрілювати одночасно декілька цілей. Мало хто має таку можливість. І комплекс набув можливості обстрілювати і знищувати маловисотні цілі завдяки новій РЛС. Отже, значить, батарея складається з командного пункту батареї, інформаційно-координаційного центру, імпульсної РЛС цілевказання і безперервної, і РЛС безперервного імпульсного доплерівського випромінювання для виявлення маловисотних цілей. Плюс вона ще має пастки проти радіолокаційних ракет, які можуть стріляти по неї. Ну і відповідно два або три взводи. Один взвод має три пускові установки по три ракети. І плюс ще РЛС підсвіта. Німці на ці системи поставили інфракрасні системи виявлення і встановили це на РЛС підсвіта між антенами. І в тепловому режимі бачать цілі вдень і вночі на дальність до 100 км. І ніякі електронні перешкоди їм не завадять. Це дуже важлива бойова характеристика. Вдень, будь ласка, електронно-оптичний спосіб, а вночі, будь ласка, інфрачервоний. Давайте спробуємо порівняти ХОК і БУК М1 і 2. Ну, М3 його ще в природі не існує. Отже, ХОК MIM-23 має електронну оптичну систему наведення, має. БУК не має. Інфрачервона система виявлення на дальності до 100 км ХОК має, БУК 1, М1, М2 не має. Радіолокаційні пастки для протирадіолокаційних ракет типу ХАРМ і Шрайк ХОК має, БУК не має. Перевантаження ракети витримують. ХОК витримує 15 G, а БУК витримує 24 G. Більше, і це суттєва, значить, перевага БУКа. Обстріл. ХОК може вести одночасно декілька ракет, а у БУКа так скромно написано: 6 ракет може одночасно обстрілювати. Це тому, що є 6 пускових і кожна установка пускова обстрілює одну ракету. Дальність ураження і ймовірності. Важливі цифри. ХОК по літаку на дальності 40 км має ураження 0,8, 0,85, А от БУК-1 М2 має тільки 0,5-0,7 ймовірність на дальності 40 км. Суттєво нижче, шановні, суттєво нижче, майже на 30% гірше ураження. А по тактичній ракеті, балістичній ракеті, ХОК має ймовірність ураження 0,8 на дальності 20 км, а БУК має 0,5-0,7 на дальності 20 км. Бачимо, що БУК без промаху стріляє тільки по пасажирським літакам, що йдуть спокійно по міжнародним трасам і не знають, що їх будуть розстрілювати. Ракети. Ракети не дуже сильно відрізняються. У Хока ракета трошки менша і трошки легша. Ну так, на 120 кг легша. 590 кг ракета у Хока, 5,05, 5,08 метрів довжини і 37 мм, десь 37 см діаметром. А у Бука діаметр 0,4 метра, довжина на пів метра довша і на 120 кг вона важча. Ну, що тут сказати? Чи потрібні нам такі ракети? Чи потрібні нам ці комплекси, зенітно-ракетні комплекси ХОК? Давайте ми обсудимо це. Я думаю, що вони нам потрібні, та ще й дуже. Головна перевага в тому, що на світі є 40 тисяч батарей. І ракет, ну, як кажуть в комп'ютерній грі, ракети безконечні, необмежені. Нескінченні ракети. Нам їх дадуть стільки, скільки ми захочемо. Зараз, коли кількість ракет любого виду обмежена, то нам і дають так акуратно, і ми їх бережемо. А ракети ХОК, будь ласка, будь ласка, ставимо комплекси. Зараз 4 комплекси вже в Україні від Іспанії. Сполучені Штати десь до Нового року передадуть ще якусь досить велику кількість. І стріляй, як хочеш. Тобто зенітно-ракетні комплекси ХОК посилять нашу протиповітряну оборону. Вони будуть збивати дрони з ймовірністю 100%, ці всі мопеди іранські. Ну і не буде жалко ракет на них. Тому що у нас є ракети до Буків, є ракети до С-300, основи нашої протиповітряної оборони. Але вони ж десь там кінчаться, можуть закінчитись, тому треба берегти ці ракети. А від ракетами ХОК, будь ласка, стріляй, скільки є бажання. І крилаті ракети вони також будуть знищувати. Всі ці іскандери, всі ці калібри, калібри там і проче, і так далі. Ну, можна дві, можна три ракети пустити.
Тоді буде ймовірність 100% ураження. Бачите, нам не жалко проти цього калібра пустити 2-3 ракети. Головне, щоб він був збитий. Ну а балістичні ракети? Балістичні ракети ХОК працює важко. Але ж все-таки з ними будуть боротись NASAMS, Іріс нові, які у нас ось-ось уже, і С-300В. У нас є протиракетний комплекс С-300В, який має функцію протиракетну. Тільки їх в нас мало дуже, і він не може закрити всю країну. Зараз їх буде більше, і ми краще зможемо захищатися. На цьому я вам всім дякую. Ще раз вам нагадую, маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Підписуйтесь, щоб ми перетнули межу 100 тисяч і щоб YouTube став більше нам допомагати розповсюджувати відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.